Іржаві деталі, прогнивші кабіна та дверцята. У такому стані, каже майстер Барського коледжу транспорту Валерій Чернілівський, привезли до них на реставрацію вантажівку ГАЗ, якій понад 80 років.
Остання машина прийшла, да?
Суспільному показує фото, на якому машина до ремонту.
Кабіна, коли ми її сняли, цю кабіну, то вона взагалі розсипалася. Тут її взагалі не стало. Впало все. Резина, о, дивіться, яка резина. Це щиток приборів який. Ну, звісно, він зараз вже його віддраїли, відчистили.
Майже рік щодня у майстерні працювали близько 10 осіб. Серед них і студент Богдан Цимбал. Каже, було хоч і важко, проте цікаво.
Бували легкі моменти, були і тяжкі моменти поставити багато чого, яких деталей, але ми все-таки справилися з цим всім. Співучасником такої праці це бути велика гордість.
Ми вчіпляємо стартер до цієї полуторки, щоб вона змогла заводитись.
Третьокурсник Роман Поліщук каже, допомагав реставрувати двигун та генератор. Додає, у цій роботі головне точність. Допомогти з ремонтом вантажівки зголосився сам, бо, говорить, цікаво було подивитися, як та з чого вона зроблена.
Не важко, тому що це якби прості мотори, бо вони колишні, зараз сучасніші, вони більш складніші, а такі вони більш простіші. Інструктора стоять збоку, щось не знають, спитався, вони розказали, та так не важко працювати.
Зараз реставрація авто на завершальному етапі. Самотужки зробили кабіну, салон, кузов та моторний відсік. Решту деталей реставрували, каже майстер Валерій Чернілівський.
Все з-під молотка, все в магазині куплялося, жесть куплялася в магазині, гнулося тут вручну, все то робили, і штампи самі робили, і все, вон студенти допомагали.
На Вінниччину цю полуторку привезли 1946-го. Останні 40 років машина стояла на п'єдесталі як пам'ятник на території місцевого автотранспортного підприємства, розповідає директор коледжу Йосип Кібітлевський. Коли підприємство розпалося, автівку віддали їм.
Це унікальний вже автомобіль. Кількість таких автомобілів в такому стані – це одиниці по Україні. Його в 46-му році місцевий житель з села Ялтушків пригнав з Горьківського автомобільного заводу. Вона експлуатувалась майже 30 років в місцевому райпотребсоюзі.
Кібітлевський додає, вперше вулицями Бару відреставрована автівка проїде у День перемоги у Другій світовій війні. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.